Що ви відчуваєте, коли перемагаєте в якійсь сфері? Або які почуття приходять, коли ви програєте? Знаєте, Ісус Христос колись вів дуже жорстоку боротьбу, коли був тут на землі. Це була боротьба, яку ніхто не зможе описати. І радість в тому, що Ісус переміг. Перемога Христа над смертю – наступна тема, яку ми сьогодні будемо вивчати. Минулий раз ми говорили, наскільки важливе і урочисте для нас є слово «звершилося». Ісус переміг. Той, кого плювали, кого били, прийде у великій славі, буде сидіти праворуч свого Отця, і тисячі тисячі ангелів будуть окружати його. І побачить тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах із великою потугою і славою. Нажаль, ніхто цього не зрозумів. Навіть близькі учні, які любили свого Господа, говорили: а ми думали, ми надіялися, а він помер. Смерть, друзі, це чуже для нас. Коли помирають наші близькі друзі, рідні, яких ми любили, якими дорожили, ми сумуємо, коли їх не стає. Ісус теж сумує разом з нами. Якби наші очі відкрилися, ми би побачили ангелів, які нас підтримують. Ісус помер, його поклали в гробницю. Здавалося, що місія Христа завершилася поразкою. Але ні, друзі, Ісус переміг. Вороги, самі того не усвідомлюючи, поводились так, що їхня поведінка надала ще більше доказів того, що Ісус воскрес. Послухайте, що пише Біблія. А наступного дня, що за п'ятницею, до Пилата зібралися первосвященики та фарисеї і казали: «Пригадали ми, пане, собі, що обманець той, який живий ще був, то казав: по трьох днях я воскресну. Звели ж гріб стерегти аж до третього дня, щоб учні його не прийшли та й не вкрали його, і не сказали народові: він із мертвих воскрес, і буде остання обмана гірша за першу. Відказав їм Пилат: сторожу ви маєте? Ідіть, забезпечте, як знаєте. І вони відійшли, і, запечатавши каменя біля гробу, сторожу поставили. Але така сцена, яку робили вороги, зробили перемогу Ісуса набагато сильнішою. Це доказало усім, що перед Богом ніхто не може встояти. Ніякий камінь, який би він великий не був, ніякі воїни, які би не були могутніми, ніяка земна влада не може протидіяти Богу. Бог послав свого ангела, і він, не прикладаючи ніяких зусиль, відкотив каменя. Від його сяйва сторожа попадала, як солома, друзі. А ангел озвався й промовив жінкам: «Не лякайтесь, бо знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав».
Задайте собі питання, для чого Ісус помер на хресті? В Івана три шістнадцять написано: «Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Ісус помер за тебе і за мене. Тобто Його перемога – це є наша перемога. Ти, може, втратив роботу, своє майно, втратив здоров'я, твої цілі, плани так і не здійснилися. Ти, може, почуваєш себе недобре і думаєш, що життя проживаєш дарма. Так сприймає цей світ, який не довіряє Богу. В Божих очах все інакше. Ти проживаєш даремно, якщо не повірив в Ісуса. Ти можеш і не досягнути великих висот. Але якщо ти довіришся Ісусу, ти вже будеш мати спокій, бо будеш мати впевненість в тому, що Ісус тебе спас. І більше нічого тобі не важливо. Тобі нічого втрачати, якщо ти знаєш, що ти спасений. І тобі лише залишилось просто дочекатись Ісуса. Але ти не будеш просто сидіти, ти не зможеш. Тому що одного разу, переживши спасіння на власному житті, ти не можеш просто про це мовчати. І ти все життя присвячуєш для того, щоб давати надію іншим. Знаєте, головна задача диявола – Бога поставити в неправдивому світлі. Там, де Бог сказав «помреш», диявол сказав Єві «не помреш». Там, де Бог каже «ти воскреснеш, якщо збережеш віру в мене», диявол каже «ні, воскресіння не існує, це міф». Після того, як Ісус воскрес, з ним також воскресли інші люди. Послухайте, що пише Біблія. «І ось завіса у храмі роздерлась надвоє від верху аж додолу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі, і повідкривались гроби, і повставало багато тіл спочилих святих. А з гробів повиходили по його воскресінні, до міста святого війшли і багатьом з'явились». Ті, хто воскресли з Ісусом, є прообразом тих, хто воскресне під час другого приходу з Ісусом. Під час свого служіння Ісус повертав мертвих до життя. Він воскресив сина вдови Наїна, дочку начальника синагоги, Лазаря. Однак вони не були зодягнуті в безсмертя. Воскреснувши, вони залишилися підвладними смерті. А ті, хто вийшов із могил про воскресіння Христа, були пробуджені для вічного життя. Вони вознеслися разом з Ним, як трофеї Його перемоги над смертю і могилою. Ці люди увійшли до Єрусалима та з'явилися багатьом, проголошуючи: «Христос воскрес із мертвих, і ми воскресли з Ним». Ось так, друзі, була увінчена священна істина про Воскресіння. Не вірте ворогу, який сьогодні обманює. А тепер давайте повернемося до учнів. Коли Христос помер, бідні учні не зрозуміли, що означає на третій день воскресну. Уявіть, яка радість наповнила їх, коли вони побачили Ісуса, коли вони знову доторкнулися до Нього. Я зараз хочу показати один епізод із фільму про Воскресіння Ісуса.
No.
Ні.
No.
Цього не може бути.
Thomas,
Хомо, не сумнівайся
stop doubting and believe.
і повір.
It is
Це ти.
because you see me, you believe.
Ти увірував, тому що побачив мене.
Blessed are those who have not seen me,
Блаженні ті, хто не бачив, але увірував.
have believed.
Звичайно, друзі, що актор не може зіграти, як це було на сто відсотків. Але саму суть автор, на мою думку, передав дуже гарно. Блаженні ті, які не бачили і повірили, сказав Ісус. Хоча ми самі не бачили воскресіння Ісуса. Які є причини нам вірити в Нього? Взагалі Біблія пише, той, хто до Бога приходить, мусить вірити, що Він є. Найбільше, що допомагає мені вірити в Ісуса, це Біблія і мій особистий досвід із Ним. В Біблії описані факти і закони, які я бачу в реальному житті. Той самий закон посіву і жатви. Біблія пише, що ми спорчені і нічого доброго в нас немає. Тоді хто дає бажання робити добро? Хто дає бажання мені ділитися з вами про Бога? І це все описано, друзі, в Біблії. Якщо я довіряю Біблії, я довіряю і тому факту, що Ісус помер і воскрес. Тому що головна тема Біблії – це Ісус Христос, про якого пророки сповіщали, який прийшов на нашу землю, який помер і воскрес, і зараз заступається за нас. Друзі, це лише декілька прикладів, які допомагають мені вірити в те, що Ісус Христос прийшов, помер і воскрес. Ви самі читайте Біблію і будете переконуватися кожний день в тому, що пише Слово Боже. Як би ворог не старався знищити віру в Ісуса, все одно будуть люди, які будуть довіряти Йому. Його слово безпомилкове і точне. Його пророцтва виконувались і виконуються в точністю. Ісус Христос прийде на нашу землю сто відсотків, віримо ми в це чи ні.
Дорогий друже, можливо, тобі не все зрозуміло і відкрито. Не падай духом, довірся Ісусу. Це нормально, коли ми не все розуміємо, тому що ми маємо справу з великим Богом, а Він недосягаємий. На небі ми будемо досліджувати Його любов всю вічність. Наш розум обмежений, тому багато речей ми повинні сприймати вірою. Краще вірити, чим не вірити. Що тобі стоїть довіритись Ісусу? Тобі нічого потрібно платити. Бо якщо Ісус прийде, а ти не повірив, ти втратив усе. Коли чуєш заклик Духа Святого, не відвертайся від Нього. Цей світ швидко іде до кінця. Всі справи і все, що на землі, згорить. Бог іде на нашу землю, щоб викупити мене і тебе. Давайте довіримось Йому.